Всім привіт! Сьогодні у мене для вас дуже простий цікавий рецепт, який може кожен приготувати. Для рецепта потрібно печиво чотириста грам. Печиво повинно бути свіже, хрумке. Взагалі не має значення, яке саме печиво ви виберете. Головне, щоб було смачне, свіже. Я вибрала саме свіжіше, яке було в магазині. Крім того, специфічний смак таке печиво має, тому що в ньому є мак, а мак зажарений, він такий дуже смачний привкус дає. Тому вибирайте те печиво, яке ви любите, і не заморачуйтесь взагалі над тим, яке іменно печиво. Ну, звісно, печиво у нас основний інгредієнт десерту, тому яке печиво ви виберете, такого смаку буде у вас і десерт. Для рецепту печиво потрібно подрібнити. Ви можете дрібнити його на блендері, на машинки, на комбайні, в общем, як хочете. Я, в мене час був, я його подрібнила качалкою, потовкла. До стану муки я його не дрібню, я його дрібню до такого стану, щоб там були маленькі крупинки оставались. Та, ну, в принципі, вручну його нереально в муку стерти. Тому, крім того, печиво свіжайше і давиться важкенько. На блендері, я думаю, краще можна було б його перебити. Ну, в мене був час, я його перетерла на, цей, на качалку. Отакому рушничкові, рушничок чистенький, дивіться, щоб він хімією не пах, бо печиво воно ж дуже втягує синтетичні запахи всякі, особливо хімічні. Використала я для давки печива вручну, ну, хвилин двадцять я давила. Да, якщо на блендері ви будете перебивати, звісно, це все буде швидше діло. Я вручну люблю давити. Не нужно ніякого світу, не нужно комбайну підключати, мить все це діло після підключення. Висипаємо все в одну тарілку і будемо готувати наступні інгредієнти, які потрібні для рецепта. В протертому печені залишилися маленькі крупинки, які буде видно на розрізі в картоплі. Далі нам для рецепту потрібне вершкове масло і згущене молоко. Згущеного молока десь триста сімдесят грам, це одна банка, і вершкове масло шістдесят грам. А також какао три столові ложки. Какао я не просію, для цього рецепту нема такої необхідності, що просіють какао. Все це діло змішуємо, стираємо до однорідності. Вершкове масло я беру м'яке, я його ну, заранше витягую з холодильника для того, щоб воно розм'якло. І ніколи не розтоплюю для таких рецептів.
До однорідності протираємо какао із згущеним молоком і маслом і вводимо в печиво. Обережно ложкою силіконовою я перемішую все це діло. Також звертаю увагу на силіконову ложку, особливо якщо вона нова, тому що якщо неякісна, неякісний виріб, також може дати неприємний присмак десерту. Тому, якщо ви користуєтеся силіконовими ложками чи іншими силіконовими інструментами, при покупці бажано дивитися, чи якісний інструмент ви купили, щоб потім не викинути весь десерт. Я додаю трішки молочка сюди і спресовую все оце тісто. Якщо у вас дуже тверде тісто, що ви не можете його розм'яти, додавайте більше молочка, у мене десь грам двадцять пішло. Молочко бажано, щоб було кип'ячене. Отаким чином, за допомогою пергаментної бумаги я впресовую тісто. В холодильник додатково я його не ставлю, нема такої необхідності, взагалі не бачу сенсу його туди ставити. Для обкачування нашого десерту, тобто картопельки нашої, я буду використовувати солодкі молочні палички. У мене упаковка сюди йде. В принципі, у вас протерте, протерті палички залишаться, його можна використати ще раз на рецепт. От. Ну, для подачі я роблю завжди таку подуш-, подушку під солодку картоплю із таких паличок. І потім зверху викладаю картоплю. Якщо вам така подушка не потрібна, то пів упаковки з головою хватить. Протираю теж качалкою. Свіжі хрумкі маленькі палички, отакі молочні, дуже легко давляться. І дуже святково гарно виглядає на столі. Особливо такий десерт можна приготувати на новорічні свята, на стіл поставити, купити. Це кукурузні палички. Далі формуємо шарики із тіста з нашого. Я буду солодку картоплю, ви можете у вигляді цукерок поробити, маленькі такі кульки по, поформувати.
Тобто це на ваш вибір, як ви хочете, як ви любите. Обкачувати, звісно, можна не тільки у солодкі палички, можна використовувати печиво, залишити трішки більше печива взяти, протерти трішки більше печива і використати для обтрушування просто печиво. Можна обкачувати в інше, в різне насіння, стерте і, і попередньо обсмаживши його, теж буде дуже смачно. Ну, я для рецепту для цього горіхи не використовую цього разу. Інколи, бува, до цього рецепту можна додавати горіхи, але тоді треба більше брати більше згущеного молока, більше масла, бо горіхи вони дуже втягують масло, коли ви їх протираєте на блендері, то тоді вони у вас багато масла втягнуть, тому треба на це розраховувати. Це такий рецепт, тут чітко йде, значить, згущене молоко на ту кількість печива, яка у мене для рецепта. На вкачування небагато часу йде, якщо будете формувати цукерки, залучайте ще когось із сім'ї, щоб пошвидше їх покачати. Все це діло обов'язково робіть в перчатках, щоб ні ви, ні гості не гидували його їсти, якщо воно буде качане руками. То таке не годиться. Такі десерти потрібно обов'язково у перчатках готувати. Отаким чином я обкачую все це діло. Можна попередньо змазати медом, щоб більше прилипло печива або паличок. У мене меда зараз немає, я не змазувала. Ну, взагалі-то можна було б змазати медом, воно буде солодше і краще палички прилипатимуть. Все, рецепт готовий. Смачного!